Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 29 серпня 2022 року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область. Хотів би вам показати таку чи гібридну, чи, мабуть, і сорт селекції Бачинського Анатолія під назвою Маріша. Вона є неукривною. Я її не вкривав вже 2 роки поспіль. Тільки лише сформував, обрізав, сформував і відразу підв'язав. І так вона собі ось на шпалері зимує. Ось. Чудово вона взагалі переносить зиму, зими наші. О. Має ось такий привабливий темний колір. Ну, це вона на стадії дозрівання, і до дозрівання ще повного приблизно 2 неділі, якщо не більше. Ну, тут є кілька грон на ній, то десь на добру середину вересня, трошки туди далі, на 20 числа, я думаю, вона дозріє. По тим рокам можу сказати, що проблем з нею зовсім ніяких. Ні хвороб, ні тріску, нічого немає у неї такого подібного. Добре закладає урожай. Гронки гарні, більшенькі, великі, менші. О, ось так, різні. Це на дві площини, там на другій площині так само. Гарний, я може зараз перейду, покажу. Гарний урожай. Досить непоганий. Смак, ну, сказати гармонійний, то нічого не сказати, але смак сортовий. Мені подобається. <laughs> Я таки називаю присмак вина, якби це банально не звучало, але щось мені так воно нагадує, такий присмак. Солодка в міру, такої ягоди можна з'їсти багатенько. Це вже третє її плодоношення, друге повне плодоношення. В тому році було перше повне плодоношення. Ну, поки що задоволений. Ну, сорт для лінивих. Хто не хоче вкривати, без проблем. Перевірено вже дві вегетації, бо першу вегетацію я вкривав, а дві вегетації то не вкривав. Ось так. Ось така Маріша. Зараз я покажу ще з іншої сторони.
Ось вона з іншої сторони. Ось так. Ягідка середнього розміру, не дуже велика, але і не мала. Як для неукривного винограду, то взагалі супер. Поки сподобався, буду пробувати працювати з паном Анатолієм далі. Бо має великі перспективи, так я бачу. О, а тут гронка. Ось така велика-велика. Ну, далеко за кілограм. Вона так як була схована, я її так назад ставлю. Ось така Маріша. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру.